Іспанська народна казка Голубка. Було собі двоє братів і сестра. Жили вони в хатині серед поля. Сестра була дуже гарна. Якось у тих місцях полював король і зайшов спочити в їхню хатину. Побачивши дівчину, він так закохався в неї, що вирішив забрати її до себе в палац і одружитися. Та коли вони під'їздили до міста, король помітив, що на дівчині дуже бідне вбрання. Тоді він сказав, що привезе для неї з палацу дорогі шати, а вона хай зачекає його біля криниці. Дівчина не хотіла залишатися сама, боялася, що король покине її. Але король запевнив, що швидко повернеться. Тоді вона, аби ніхто її не скривдив, вилізла на дерево, яке росло над криницею, а король поїхав по карету і вбрання. Дівчина сиділа на дереві, а в криниці відбилося її обличчя. Ввечері прийшла по воду мавританка, зачерпнула глеком і побачила перед собою гарненьке личко. Подумала, що то вона сама, і сказала: «Я така вродлива й мила, а мені ходить по воду. Розіб'ю свій глек великий, а сама піду додому». Вдарила об землю глеком, який розлетівся на черепки, та й подалася додому. Минув день, а король не повернувся. Дівчина дуже засмутилася. Наступного дня з новим глеком прийшла по воду мавританка. Побачивши в криниці дівоче обличчя, знову сказала: «Я така й мила, вродлива, і мені ходить по воду? Розіб'ю свій глек великий, а сама піду додому». Розбила вона глек і пішла геть від криниці. Минув ще один день, а короля таки не було. Знову прийшла по воду мавританка, цього разу вже із залізним глеком. Вона підійшла до криниці, набрала в глек води і, побачивши обличчя тієї, що сиділа на дереві, знову сказала: «Я така вродлива і мила, і мені ходить по воду? Розіб'ю свій глек великий, а сама піду додому». Ба-ба-бах! Загримів по землі глек, але не розбився, тільки трохи погнувся. Мавританка так лупила глеком об землю, що дівчинка, яка сиділа на дереві, не втрималася і розсміялася.
Мавританка підвела голову і, помітивши вродливу дівчину, зрозуміла, що бачила в криниці її гарне обличчя. Вона так розізлилася, що вирішила помститися їй. «Що ти там робиш, дівчино?» – спитала мавританка. «Чекаю короля, він має приїхати по мене, щоб одружитися». Мавританка була чарівницею і вирішила підмінити дівчину. Вона помітила, що в дівчини скуйовжені коси, і сказала: «Хочеш, я тебе причешу?» «Не хочу, бо от-от приїде король». «А я хутко це зроблю, і ти станеш ще вродливішою». Дівчина згодилась і спустилася на землю, а мавританка й питає: «Ти що, зовсім одна?» «Ні, сеньоро, в мене є два брати, вони сьогодні приїдуть, щоб погуляти у мене на весіллі». Мавританка взялася причісувати дівчину і непомітно загнала їй у голову шпильку. Обернулась дівчина на голубку і полетіла в поле. Аж ось мавританка побачила двох юнаків, які підійшли і спитали, чи не бачили вони дівчину з хлопцем, та зрозуміла, що це брати дівчини, і щоб вони не викрили її, обернула їх на волів. Потім полізла на дерево і звідти побачила, що їде король із почтом. Вона швиденько спустилася на землю, але король, глянувши на неї, сказав: «Ти не та, яку я тут залишив. Та була біла, а ти чорна». «Я та сама, яку ти тут залишив», – заперечила мавританка. «Просто я чекала тебе 3 дні і засмагла на сонці». Королеві це не сподобалось, але він не зламав свого слова, привіз мавританку в палац і одружився з нею. Наречена змусила його взяти з собою і волів, щоб возити каміння і землю. Наступного дня в саду біля палацу з'явилася білосніжна голубка. Сіла вона на дерево та й мовить садівникові: «Скажи, що роблять король і його темна дружина?» «Сплять, сплять, сплять. А воли що возять? Каміння, каміння, каміння. Ой, горе мені», – зіткнула голубка. Вона спробувала злетіти, але не змогла. Тоді садівник виліз на дерево, взяв її і відніс королю. Король дуже зрадів і не залишав голубку ні на хвилину. Вони їли разом і з ним спали, але мавританка люто ненавиділа голубку і завжди казала королеві, щоб прогнав її, бо птаха їла з миски короля, а робила в миску мавританки. Та король не звертав на це уваги.
Якось він гладив голубку по головці і намацав у пір'ї шпильку. Хто б це міг загнати такій бідній пташці? Спитав король і витяг шпильку. Голубка враз обернулася на дівчину, і король вигукнув: "Ой, це ж та дівчина, яку я залишив на дереві." Дівчина розповіла йому все, що з нею сталося. Мавританку примусили зняти чари з братів, а тоді прогнали геть. А король одружився з дівчиною і був дуже щасливий.